Мої вітання. Перед вами темно-малиновий гладіолус, який має таке світліше, світліший верх, і на кінцях він має темне забарвлення із білою облямівкою на всіх пелюстках. Така в нього фактура дуже щільна, ніжне гофрування, приємне дуже, і це трієчка. Ну, такий він дуже гарний в розпуску і взагалі гарний гладіолус, граціозний такий. От. На жаль, камера так погано передає ці кольори, тому що насправді тут таке поєднання темно-червоного з фактично чорним згущенням кольору на нижніх і верхніх пелюстках, ось такими просто окрайцями. Такі, як ніби ореол темно-чорний, обрамлення. Ну і біла облямівочка тоненька на всіх пелюстках оцвітини створює оцей такий гарний, дуже гарний вигляд. Ну і тим більше це трієчка. Така вона елегантна. Що ж, назви ще поки немає, але він буде цікавим. Бачите, темно-чорний в бутонах, темно-червоний в розпуску. Хороший сорт. Перспективний сіянець.